У Миколаєві відбулося урочисте відкриття сучасного молодіжного простору. Його створили завдяки спільній роботі міської ради, Міжнародного фонду ЮНІСЕФ, а також партнерів міста. Як буде використовуватися центр і чи оцінила молодь такий проєкт, розкаже Олександр Матюшенко.
Місце для розвитку молоді, а також ще один крок Миколаєва у європейському напрямку. 23 травня у місті урочисто відкрили молодіжний простір. Проєкт втілили завдяки співпраці місцевої влади та фонду ЮНІСЕФ.
Сьогодні ми відкрили молодіжний центр. Цей центр відкритий у будівлі, яка раніше була столовою Миколаївської міської ради. На цей проект були залучені кошти від організації ЮНІСЕФ, а також від уряду Японії, який спонсорував меблі і обладнання.
Молодь назвала простір «Хвиля». Його площа 270 квадратних метрів. Тут можуть перебувати понад 100 людей одночасно. Є конференц-зал, фото та музична зона, місця для майстер-класів, лекцій і тренінгів.
Важливо, що це лише початок. Тут є ще багато приміщень цій будівлі, які ми плануємо зробити, перетворити на справжній молодіжний центр. Нещодавно представники нашої молодіжної ради були за кордоном у місті Крістіансанд, у нашому місті побратимі Норвегії, де є найкращий в Норвегії молодіжний центр. І, звичайно, нам до нього далеко, але це лише початок, і ми будемо намагатися створити саме такий центр, який є в кращих країнах для нашої кращої миколаївської молоді з міста і області.
На відкриття центру запросили представників місцевої та обласної влади, партнерів, які допомагали з втіленням проєкту, а також чимало молодіжних організацій. Хлопці та дівчата не приховують, задоволені новою локацією.
Дуже класно, що тут відкрився такий простір взагалі. Це дуже класна ініціатива для нашого міста, для молоді, для людей мого віку. Я спілкувалася з батьками про це, і вони сказали, що у них в свій час не було такого простору, не було такої можливості. Я рада, що саме на мій вік припали такі можливості, що такий простір взагалі з'явився.
А в місцевій молодіжній раді вже мають плани, як використовувати простір для корисних ініціатив.
Ще до офіційного відкриття простору ми встигли провести три фасилітовані зустрічі інтеграції молоді ВПО і загалом молоді в громаду міста Миколаєва. Ми зібрали загалом на зустрічах близько 40 людей, і ми поетапно інтегрували цю молодь, щоб вони були долучені до діяльності в місті Миколаєві. Нам важливо, щоб вони залишалися і надалі в місті Миколаєві, бачили тут своє майбутнє, бо без молоді місто не зможе існувати та розвиватися.
Зі свого боку, очільник міського управління молодіжної політики Арсен Гаспарян, який керував створенням проєкту, додає, це місце може стати центром притяжіння для всієї молоді Миколаєва.
Наразі вже було зроблено ремонт першої черги. Він наповнений меблями, він наповнений обладнанням. Також під час ремонту через ЮНІСЕФ ми познайомилися з громадською організацією «Культурна спадщина Закарпаття», І вони нам надали і вже встановили аудіовізуальну студію, яка називається «Контента». Молодь буде робити записи інтерв'ю, подкасти, записувати пісні, стрімити і так далі.
Молодіжний центр розташований в одному з корпусів Миколаївської мерії, проте вже розглядається питання про вільний доступ до нього.
Вхід на територію цього молодіжного центру безкоштовний. Найближчим часом ми будемо намагатися організувати вхід окремий без проходу через Миколаївську міську раду і зробимо все максимально, щоб молодь відчувала себе тут вільною, креативною і так далі, без якоїсь прив'язки до Миколаївського міського голови, чи міськради, чи до будь-яких посадовців і взагалі до будівлі міської ради, поряд з якою вона знаходиться.
Простір «Хвиля» працюватиме щодня, крім понеділка. По будням з 10 до 19 години та у вихідні з 11 до 20 години. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».